Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я розповім про розслідування американських журналістів, як голова Офісу президента України Андрій Єрмак захопив владу в Україні та фактично контролює всі державні інституції в державі. Зеленський, хоча формально і є президентом, але фактично виконує все, що йому наказує Єрмак. тридцятого грудня двадцять третього року на засіданні ООН виступив колишній міністр ем ве ес України Віталій Захарченко та колишній працівник Беркуту щодо справи Майдану. У своєму виступі на засіданні ООН Захарченко назвав Майдан державним переворотом, який створили західні країни, та виправдовував свої злочини як міністра ем ве ес та злочини працівників Беркуту. В Сполучених Штатах назвали цей виступ Захарченка безсоромною спробою Росії виправдати свою агресію. Як відомо, міністр Захарченко відразу після Майдану виїхав в Росію, де перебуває на сьогоднішній день. Також виїхало керівництво Беркуту, його працівники, які працевлаштувались в російську поліцію. Так ось, у зв'язку з цим виступом хотілося почути позицію Офісу президента Андрія Єрмака та Зеленського. Заступником Єрмака є Олег Татаров, яких ви бачите зараз на екрані. Так ось, Татаров був правою рукою Віталія Захарченка, та коли був міністром, Татаров займав посаду заступника керівника слідчого департаменту ем ве ес України. Татаров займався фабрикацією кримінальних справ проти опозиції до Януковича. Також Татаров причетний до переслідування мене, моєї організації та мо-, моїх колег до Майдану в Україні та під час Майдану. Татаров взагалі нічим не відрізняється від Віталія Захарченка, він займався абсолютно тими ж справами, був його правою рукою, має абсолютно таку ж політичну позицію. Ось у двадцятому році Зеленський призначив Татарова заступником Офісу президента голови і відповідальним за всі правоохоронні органи України – ес бе у, де бе ер, прокуратура, ем ве ес. Також вони з Єрмаком фактично контролюють судову систему України. Тому, коли ви звертаєтесь в правоохоронні органи, знайте, що ви звертаєтесь до Татарова, і саме Татаров буде вирішувати, що з вами робити. Зрозуміло, що ніякої справедливості ні в правоохоронних органах, ні в судовій системі України ви не знайдете, якщо якось ваші інтереси перетинаються з Татаровим, або якщо від Татарова та Єрмака поступив заказ щодо вашого знищення. Ви обов'язково програєте всі справи, у вас немає жодного шансу побороти цю мафію. Фактично зараз Україною керує антимайдан. Зеленський віддав повністю владу Єрмаку і Татарову і лише зачитує тексти патріотичні, щоб одурачувати населення України. А в реальності е, Україною керує влада Януковича, їх люди, які повністю зараз контролюють всі державні інстанції, включаючи судову та правоохоронні. Нещодавно американське видання Business Insider випустило велике розслідування під заголовком «Андрій Єрмак – реальний керівник України, права рука Зеленського, який передає розорену війною Україну олігархам». Американські журналісти пишуть, що Єрмака вважають впливовішим за президента, колишнього коміка, який Прийшов на посаду у дев'ятнадцятому році без жодного досвіду роботи в уряді. Єрмак, одурманений владою, створює нову систему олігархії, якою він керує. Єрмак через своїх заступників в Офісі президента та міністрів Кабінету міністрів маневрує, щоб встановити контроль над значною частиною української економіки, а також її правоохоронним та безпековим апаратом, пише видання. Через ці махінації люди з хорошими зв'язками в бізнесі отримують державні контракти за завищеними цінами. Фактично, те йде формування олігархії під прикриттям воєнного стану, на який посилається уряд Зеленського. Тобто, зрозумійте, Єрмак має владу давати своїм знайомим бізнесменам державні замовлення, які вони отримують за завищеними цінами. А оплачують всі ці замовлення з державного бюджету, який формується за рахунок податків громадян та підприємств. Тому що вони створили? Вони створили таку групу волонтерів, знаєте, там очолює Притула, які збирають на дрони, люди дають гроші свої зароблені, тому що нібито держава не має грошей, щоб закупити дрони. Але чому держава не має цих грошей? Тому що, з іншого боку, той же Єрмак, який контролює цього Притулу, він віддає своїм бізнесменам державні замовлення за завищеними цінами, викачуючи державні податки з громадян. Тому, з одного боку, вони створили такий патріотичний рух, що люди там донатять, всі щасливі, це ж донати, армія, люди дають гроші. А з іншого боку, ніхто не задає питання, а де поділись податки? А податки поділись у тому, що Єрмак на цих сфальсифікованих тендерах віддає всі гроші людей своїм бізнесменам. Вони збагачуються, люди заплатили податки і також ще додатково заплатили волонтерам на дрони. Всі в плюсі. Єрмак і Зеленський, пише видання, контролюють правлячу партію країни «Слуга народу», яка має монобільшість в однопалатному парламенті України. Маючи монобільшість в парламенті, ви можете відкрити власну монетну фабрику, іронізується в статті. Єрмак заперечує, що він використовує офіс Зеленського для пограбування України. Дар'я Зарівна, це його прес-секретар, сказала мені, журналісту, що така критика відображає інформаційну війну проти керівництва України, яку розв'язує Росія. Таке твердження сам Єрмак зробив під час візиту до Вашингтона у грудні. Вона також сказала, що українські олігархи налаштовані проти команди Зеленського, використовують український медіаринок для боротьби з антикорупційними реформами. Звісно, що якщо всю державну владу контролює Андрій Єрмак, який був помічником депутата партії регіонів під час правління Януковича, а також Татаров, який був керівником в Ем Ве Ес під час правління Януковича. Тобто ці люди вийшли з влади Януковича, які контролюють цю державну владу України, які не отримують критики на державному телебаченні Росії. І коли ви розповідаєте про цих громадян, вам відповідають з офісу Зеленського, а саме Єрмака, ця Зарівна, що це російська пропаганда.
Але навіщо Росії критикувати своїх людей? Вони їх не чіпають, тому що і Єрмак, і Татаров, і вся їх угрупування повністю виконує завдання Росії по розваленню української держави зсередини. Навіщо їх критикувати? Це їх люди. Далі видання пише, але хабарництво, яке з... забруднило політичну систему України, не дає спокою українцям, далеким від владних кіл. Величезна корупція – це найбільша проблема України. Раніше цього року журналісти-розслідувачі виявили, що ціни, за якими постачальники обіцяли постачати українським військовим основні продукти, наприклад, картоплю та капусту, були завищені вдвічі-тричі за купівельну ціну. В опитуваннях, проведених минулого літа Київським фондом демократичні ініціативи, українці визнали корупцію першою перешкодою для розвитку підприємництва в Україні, попереду руйнувань, спричинених війною. А більшість опитаних українців заявили, що військову допомогу іноземним партнерам було доцільно надати лише за умову ефективної боротьби з корупцією в Україні. За останнім індексом сприйняття корупції, складеним наглядовою організацією Transparency International, Україна посіла сто шістнадцяте місце з ста вісімдесяти країн, не набагато попереду Росії, яка посіла сто тридцять сьоме місце. Далі журналісти пройшлись по Білому дому, який контактує з Офісом президента та Єрмаком. Проте Білий дім, пише видання, розраховував саме на Офіс президента України опору влади Єрмака, щоб викорінити систему корупції в Україні. Цілком можливо, що лист мав на меті показати скептикам щодо допомоги США в Україні, що Байден серйозно ставиться до проблеми корупції. Тим не менш, оскільки Єрмак є найважливішим радником Зеленського, від Єрмака нікуди не втекти. У дискусіях, пов'язаних з війною, він є головним контактною особою в Києві для Джейка Саллівана, радника Байдена з національної безпеки, якого Єрмак нещодавно назвав «мій хороший друг». Я також вважаю, що співпраця Білого дому з Андрієм Єрмаком – це стратегічна помилка. Але, на щастя, у Сполучених Штатах Білий дім – це не як в Росії та Україні, де президент та його радники мають повністю всю владу та вирішують все. В Сполучених Штатах влада децентралізована. Якщо, наприклад, Конгрес вважає інакше, то Білий дім нічого не може зробити. Той же Джек Салліван, він ніхто в Сполучених Штатах, це лише радник Байдена. Він не має жовно-, жодної державної влади, він не може приймати одноособових рішень. Да, він там нашіптує Байдену, щось там каже йому, але це все. Салліван нічого в Сполучених Штатах не вирішує. І якщо реальна влада – це конгресмени, які обрані народом, вважають, що Україна корумпована держава, і вони не хочуть давати гроші цій владі, вони не будуть давати гроші. І нічого ні Джек Салліван, ні Білий дім не можуть змінити. Нічого. Навіть федеральний суд у Сполучених Штатах може взагалі заборонити будь-що. Федеральний суд у Сполучених Штатах – це взагалі найголовніша влада. Судді, які обираються, вони можуть скасувати будь-які рішення. Це реальна влада. Тому те, що там каже Джек Салліван, це його особиста думка, їх контакти з Єрмаком, але це не вся Америка, на щастя. Сполучені Штати, пише видання, вже виділили на оборону України близько шістдесяти семи мільярдів доларів. За однією оцінкою, вартість післявоєнної реконструкції України може перевищити один трильйон доларів. Що є для того, щоб за-, запобігти викачанню таких астрономічних сум грошей, більш ніж у п'ять разів більших до, від довоєнного валового внутрішнього продукту України.
Менеджерам олігархії що буде? Це буде шалене годування акул. А найбільшими акулами є люди при владі України. Новий натовп завжди найбільш голодний. Зеленський базується на четвертому поверсі Офісу президента, Єрмак на другому, і вони постійно на зв'язку. Зеленський залежить від нього і залежить від нього багато, сказав журналісту Вільям Тейлор, колишній посол США в Україні. Ця залежність поширюється на питання політичної делікатності. Під час президентства Дональда Трампа Єрмак, тодішнього радника Зеленського, відправили зустрічатися з Руді Джуліані, який від імені Трампа підштовхував Київ до розслідування зв'язків Хантера Байдена з українською енергетичною компанією «Бурісма». Це про те, що я розповідав. Єрмак очолював цей, е, ці зустрічі від імені держави України щодо збору компромату на Джо Байдена, щоб його потушити під час президентських виборів. І це дуже велика помилка, що зараз команда Байдена контактує з Андрієм Єрмаком, тому що якщо як тільки Байден втратить владу, Єрмак відразу встромить ножа у спину Байдену, його людям, тому що він завжди намагається крутитися перед тими, хто є при владі, догодити їм. І якщо людина втрачає владу, він відразу зрадить цю людину. Тому Байден все побачить саме, це дуже велика помилка, що вони взагалі мають будь-які контакти з Єрмаком. Дуже велика помилка. Тейлор, який був на зустрічах з обома присутніми, вважає Зеленського лідером цієї пари. Що стосується Єрмака, то ви, безсумнівно, пряма мова, чули історії, сказав мені Тейлор, усміхаючись. Я чув деякі з тих самих. Тут Тейлор дипломатично назвав Зеленського лідером, але натякнув все ж таки, ну ви ж розумієте, що в реальності Єрмак є головним у цій парі. Але чи є Єрмак, тиснув я, журналіст, частиною рішення для створення кращої України? Або він є частиною проблеми, запитав посла. Я бачу Зеленського як частину рішення, дипломатично відповів Тейлор. Звісно, Зеленський в будь-якому разі має владу звільнити Єрмака. Тобто нічого не, не станеться Зеленським, якщо він завтра вийде і скаже: я звільняю Єрмака, але він повністю від нього залежить, тому, маючи таку можливість, він цього не робить. Стаття Business Insider дуже велика, я продовжу розбір цього розслідування, а також буду самостійно проводити розслідування щодо Єрмака, розповідати вам, що відбувається в Україні. Але хочу зазначити, що війна не принесла горю команди Зеленського і Андрія Єрмака. Навпаки, війна відкрила для них, для них вікно можливості для формування міжнародних контактів, для викачування шалених грошей з державного бюджету, для пограбування міжнародної допомоги. Фактично, війна стала для них методом збагачення та посилення політичного впливу. Подивіться, завдяки війні команди Єрмака змогли прикрити опозиційні видання, створили єдиний марафон, який транслює державну пропаганду та прокачує піар Єрмака та Зеленського. Вони Під приводом, що ви є агентом Росії, саджають за грати критиків влади, критиків Єрмака. Зараз можна сказати, якщо ти критикуєш Єрмака, ти нібито критикуєш Україну, а якщо ти критикуєш Україну, то ти є ворогом України, а якщо ти є ворогом України, ти працюєш на Росію. Ось тобі стаття за те, що ти є шпигуном, зрадником і тому подібне. Зрозумійте, що війна – це інструмент для них, для знищення будь-якої іншої думки. Ти не маєш відношення до Росії, але кого це хвилює взагалі? Вони позбавляються всіх, хто може якось завадити їм контролювати Україну та контролювати державний бюджет. Завдяки контролю над державним бюджетом вони збагачують нових олігархів, накачуючи їх цими державними замовленнями. Люди, розповсюджуйте це відео, пишіть свою думку, робіть репости, це дуже важливо. Я розумію, що багато хто мене дивиться і так все розуміють, але багато людей, які потрапляють на це відео, не знають цього, вони думають, що влада України свята. Намагаємося якось надати людям максимально достовірну інформацію, що в реальності відбувається. Підписуйтесь на канал, пишіть свою думку. Дякую за увагу.